Здоровенькі були. Зараз ми в вольєрі наших красуньок та білефельдерів. Вони вже в нас відбули карантин. Пройшли певні, пропоював їх, глистогонив за той час, коли вони були на карантині. <clears throat> Вітамінчики вони у нас трошки пропили. І от їсти їм даю, напевно, забагато, треба трохи припинити, тому що тут же стільки тої їди, що можна було б слона вигодувати. Поки що я ще по курочках нічого не відбраковував, як я казав, буду відбирати по яйцю, по кольору яйця для інкубації, для продажу. Півник наш оцей красень. Іди сюди. Молодець. Ніяк ми його не назвали. Напевно, буде Ганс. Так? Працює він ніби непогано. Заклав я в інкубатор від них яйця, коли вони були відокремлені на початку, просто для перевірки, як він працює, і заодно ті курчата можна буде потім продати як мішаних порід. Я думаю, що будуть непогані. Ну, вже побачимо, що вилупиться. Його брат сидить на карантині, а наші курочки гуляють з тим півником. Їдять вони капустину. Спочатку вони там трошки неслись, трохи ні. А зараз ми подивимося, що вони в нас знесли за сьогодні. Ой-ой-ой, відкриваємо так. Правда, я вже тут був і одне яйце я знайшов на землі розбите. Курка сиділа, напевно, на жердині і знеслася прямо тут, тому що воно було тут тріснуте, валялося. Було в нас сьогодні 10 яєць, тобто 10 курочок і 10 яєць. Тут зараз є 9, 2, 4, 6, 8, от, і 9. Несуться вони гарно. Несуться вони в нас гарно. І як я казав, що чим вони частіше несуться, то тим дрібніше яйце. Більше мене цікавить, коли би було яйце побільше. Ду-ду-ду-ду, де ти вже хочеш? То ні, то яєчко, яке ти мені знесла. Ти хочеш його гамати? То я буду гамати. Так. Ми починаємо збирати інкубаційне яйце від наших білефельдерів. Спочатку в нас там є клієнт на курчата, і ми їх закладемо. Там курчат він хотів небагато, нам потрібно, якщо з таким успіхом, ну там ще деякі яйця повідбираю, нам треба 2-3 дня, щоб зібрати певну кількість яєць і закласти в інкубатор. Заодно ми тим перевіримо оплід, побачимо, які вилупляться курчата. Це все ви будете бачити в нас на каналі. Дивіться, яка гарна тітонька.
які будуть лупитися курчата. Буду старатися закладати, вибирати яйце ось таке хороше, крапчасте, щоб було від курочок, ті, що приїхали з Німеччини, яйцем. Хоча я вже там, мені здається, говорив в одному відео, що своїх курок з України я закладав з яйця, яке було крапчасте, а зараз вони не несуть крапчасте яйце. А німкені наоборот, були приїхали, вилупилися з яйця не крапчастого, а несуть крапчасте яйце. Ну, якийсь такий парадокс. Курочки в нас непогано адаптувалися, гарно вони собі тут живуть, мають досить великий вольєр. Птиця є миролюбива, це те, що я люблю. Як я своєму колегу, другу Олегу казав, давай я тобі амроксів, ніби дам, ой, ні, не хочу, бо вони бігають поміж ноги, я можна зашпортатись і впасти, треба на них бути акуратно. Так же саме ці кури. Вони є досить миролюбиві, слухняні, не політучі, можна їх злапати, тобто, якщо з ними гарно поводитися, то вони взагалі ручні, я би сказав. От. Такі то наші курочки Білефельдер. Бачимо, де якісь є більше вискубані, напевно, півень більше їх любить, бо ця собі тітонька або має хороше оперення, або не, або півень на неї менше застрибує. Ну, ми побачимо. Думаю, що наш Ганс працює гарно, зауважень до нього не буде і претензій. Так що по оплоду має бути все гаразд. Гребінь у нього гарний, тільки там от передостанній зубчик в нього або такий вроджений, або перемерз, ну не знаю. Ну півень красний. І ви, дівчата, теж красунчики. Та, тільки то в тебе спинка гола. Молодець. Ось таке відеречко з 9 яєць, 10 було надбите, несуть наші курочки амрокси. Правда? Ну дивіться, як вони ходять. О. І на цій приємній ноті, чому в неї спинка гола, тому що працює півень. Ми будемо з вами прощатися. Всім мирного, гарного дня, любові і Божої благодаті.